Добрий день! Сьогодні на меті квадратні рівняння. Серед всіх рівнянь в математиці квадратне рівняння дуже гарно балансує між важливістю у різноманітних прикладних задачах та простотою розв'язання. У сьогоднішньому відео ми спробуємо в цьому впевнитись, розглянувши різні методи його розв'язання та застосувавши їх на практиці. Але перед тим, як розкривати таємниці дискримінанта, перевірте свою підписку на канал та підтримайте відео вподобайкою, коментарем та його поширенням. Дякую і почнімо! Отже, для того, щоб скласти квадратне рівняння, треба взяти квадратичну функцію і прирівняти її значення до нуля. Вже з цього випливає, що шукане невідоме x є перетином графіка відповідної квадратичної функції з віссю x, бо її значення в цих точках дорівнює нулю. Але перед тим, як записувати загальний розв'язок цього рівняння, почнемо з чогось більш простого, а саме з базового рівняння x квадрат дорівнює k, де k деяке число. Тут одразу виникає три різні ситуації. По-перше, у випадку від'ємного k розв'язків нема, бо квадрат будь-якого дійсного числа дає невід'ємне значення. Якщо k дорівнює 0, то x теж дорівнює 0, бо тільки 0 у квадраті дає 0. А ось коли k більше за 0, завжди існує два розв'язки. Наприклад, якщо k дорівнює 9, то окрім очевидної відповіді x дорівнює 3, є ще розв'язок x дорівнює мінус 3, оскільки мінус 3 в квадраті, або ж мінус 3 помножене на мінус 3, теж дає 9. Тут треба зазначити, що відповідні корені рівняння 3 та мінус 3 ми просто підібрали, відповівши на питання, які числа в квадраті дають 9. Але в математиці є спеціальна операція, яка якраз і відповідає на подібне питання. Ця операція позначається символом, що називається знаком квадратного кореня або радикалом. Якщо застосувати його до деякого числа а, отримаємо так званий арифметичний квадратний корінь. Надалі ж, задля лаконічності, слово арифметичний промовляти не будемо. Тож маємо таке визначення. Квадратний корінь з числа а – це невід'ємне число b, квадрат якого дає а. Вимогу невід'ємності числа b ми більш детально розберемо під час вивчення кореневих функцій, а наразі, використавши це визначення, отримаємо, що квадратний корінь з 9 дорівнює 3, бо це є невід'ємне число, а його квадрат дає 9. Отже, розв'язок рівняння х квадрат дорівнює 9 можна записати як х дорівнює квадратний корінь з 9 або х дорівнює мінус квадратний корінь з 9. Тож можна тепер і для загального рівняння х квадрат дорівнює k у випадку додатного k записати анонсовані два розв'язки. Х дорівнює квадратний корінь з k або мінус квадратний корінь з k, що інколи записують як х дорівнює плюс-мінус квадратний корінь з k. Таким чином, ми розібрали всі можливі розв'язки базового квадратного рівняння. Виявляється, цього цілком достатньо, щоб записати розв'язок для квадратного рівняння загального вигляду.
Згадуючи попереднє відео про квадратичну функцію, перегляд якого дуже рекомендується для повного розуміння подальшого, перепишемо ліву частину через координати вершини параболи x0, y0, які визначаються такими виразами. Графічний спосіб отримання цих формул можна подивитись у цьому шорті. Якщо перенести y0 та коефіцієнт а праворуч, то отримаємо знайому конструкцію. Щось у квадраті дорівнює числовому виразу. Отже, так само як і для базового рівняння х квадрат дорівнює k, матимемо три випадки. Коли мінус y0 поділене на а менше за 0, розв'язків нема. Коли це відношення дорівнює 0, то x мінус x0 дорівнює 0. І нарешті, коли цей дріб більше за 0, то x мінус x0 є плюс-мінус квадратний корінь з правої частини. Виразивши в останніх двох формулах x, маємо загальний розв'язок для квадратного рівняння. Звичайно, цікаво, як зазначені вирази переписуються через вихідні коефіцієнти а, b та c. Перш за все, почнемо з самих умов. Підставимо замість y0 його вираз і помітимо, що знак отриманих лівих частин повністю визначається знаком чисельника, бо знаменники завжди більше за 0, тож можемо їх просто взяти і прибрати. Далі розкриваємо дужки і отримуємо такі три нерівності. Саме вони дають можливість зрозуміти без розв'язку, скільки у квадратного рівняння є коренів. Комбінацію b квадрат мінус 4ac в математиці зазвичай позначають літерою d та називають дискримінантом квадратного тричлена. Цей термін ввів у вжиток англійський математик Джеймс Джозеф Сільвестр, запозичивши з латинської слово discriminare, що перекладається як розрізняти. Це дійсно має сенс, адже саме дискримінант допомагає відокремити один варіант розв'язку від іншого. Цікаво зазначити, що українською, як варіант назви для цієї конструкції, можна зустріти слово «виріжник» від слова «вирізняти», що прекрасно віддзеркалює ідею терміну без необхідності використання іноземного слова. Але повернемось від лінгвістики до математики. Перепишемо y0 через дискримінант і підставимо цей вираз разом з x0 у розв'язки рівняння. Ми майже у цілі. Залишається лише добути квадратний корінь з 4а квадрат. Для додатного а ця дія дає 2а, бо квадрат цього виразу якраз і дає 4а квадрат. Проте для від'ємного а, щоб гарантувати додатність відповіді, квадратний корінь буде давати мінус 2а, бо мінус на мінус дає плюс. Тим не менш, плюс-мінус у формулі просто змінить порядок коренів. Буде або плюс-мінус 2а, або мінус плюс 2а. Таким чином, без втрати загальності квадратний корінь від знаменника можемо замінити на 2а. Тепер просто додаємо дроби і отримаємо фінальну формулу. Задля кращого засвоєння обговореного підведемо проміжні підсумки.
Для квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 спершу треба визначити дискримінант, що дорівнює b квадрат мінус 4ac. У випадку від'ємного дискримінанта рівняння не має розв'язків. У випадку нульового дискримінанта рівняння має один розв'язок, що дорівнює мінус b на 2а. У разі ж додатного дискримінанта маємо цілих два корені, які даються таким виразом. Графічно це можна відтворити так. Якщо d менше за 0, то графік квадратичної функції ax квадрат плюс bx плюс c не перетинає вісь x. Якщо d дорівнює 0, то графік дотикається своєю вершиною до цієї осі в точці мінус b на 2а. А якщо d більше за 0, то графік має два перетини з віссю x, абсциси яких дорівнюють мінус b, мінус або плюс корінь квадратний з d, поділене на 2а. Тобто відстань від х-координати вершини параболи до кожного з коренів дорівнює кореню квадратному з d, поділеного на 2а. Давайте подивимось, як все це працює на практиці для такого рівняння. Спершу перенесемо все ліворуч та спростимо вираз. Далі випишемо всі коефіцієнти та розрахуємо дискримінант. Підставивши значення коефіцієнтів та виконавши аритметику, отримаємо, що d дорівнює 121, що більше за 0. А отже, у рівняння є два корені. Підставив замість літер їх числові значення та урахувавши, що квадратний корінь з 121 є 11, отримаємо два можливі значення х – 8 та мінус 3, що і дає відповідь до завдання. Звичайно, запропонований підхід є дуже потужним інструментом, але у деяких випадках розв'язок рівняння можна отримати набагато легше, до чого зараз і перейдемо. Першим подивимось рівняння, у якому коефіцієнт b дорівнює 0. Цей тип рівняння розв'язуємо як лінійне. Просто переносимо всі числа праворуч, ізолюючи х квадрат. А далі ми вже знаємо, що робити. Якщо вираз праворуч менше за 0, то розв'язків нема. Якщо він дорівнює 0, то х теж дорівнює 0. А якщо вираз більше за 0, то х є плюс-мінус квадратний корінь з цієї правої частини. Як приклад, розв'яжемо таке завдання з тестів ЗНО. По-перше, поділимо рівняння на 4 і отримаємо х квадрат дорівнює 1 четвертій, яка більше за 0, тож реалізується третій варіант. Отже, х дорівнює плюс-мінус квадратний корінь з 1 чверті, або ж плюс-мінус 1 друга, що у десятковій системі дає плюс-мінус 0,5. Далі перейдемо до рівняння з нульовим коефіцієнтом c. У цьому випадку х є спільним множником, який можна винести за дужки. Кожен з множників є деяким числом, добуток яких є 0 тільки якщо одне з цих чисел дорівнює 0. Це дає для рівняння таке розгалудження. Або х дорівнює 0, або ax плюс b дорівнює 0, де ми ввели квадратну дужку як знак сукупності, яку можна сприймати як сполучник або.
Останнє рівняння є лінійним, яке ми добре вміємо розв'язувати. Як приклад, подивимось на таку задачу з тестів ЗНО. Одразу застережемо, що ділити рівняння на х є поганою думкою, бо х може дорівнювати нулю, а на 0 ділити не можна. Тому натомість краще перенести 25х ліворуч та винести х як спільний множник. Отримане рівняння точнісінько співпадає з наведеним шаблоном, тож або х дорівнює 0, або х мінус 25 дорівнює 0, що еквівалентно х дорівнює 25. Отже, розв'язками вихідного рівняння є числа 0 та 25. Як ми побачили, керівна ідея попереднього випадку така. Добуток двох виразів дорівнює 0 тільки тоді, коли принаймні один з них дорівнює 0. Тож, якщо квадратне рівняння вже подане у розкладеному вигляді, то просто кажемо, що або вираз в першій дужці дорівнює 0, або в другій. Кожне з отриманих рівнянь є лінійним і легко розв'язується, що й дає нам всі корені рівняння. Цю техніку можна застосовувати і до випадку нульового дискримінанта. Якщо в квадратному рівнянні дискримінант дорівнює нулю, то це означає, що ми прогавили можливість ліву частину розкласти на множники. Дійсно, методом уважного вдивляння помічаємо, що тут міститься формула скороченого множення, яка дає х-1 в квадраті дорівнює нулю. Останнє рівняння, як ми вже знаємо, зводиться до лінійного, звідки маємо х дорівнює 1. Нарешті, навіть якщо квадратне рівняння записано в своєму повному вигляді, дуже часто можна обійтись без загальної формули. Для цього припустимо, що рівняння має два корені x1 та x2 відповідно. Це означає, що рівносильним рівнянням до першого є таке x мінус x1 на x мінус x2 дорівнює 0. Дійсно, якщо x дорівнює x1, то перша дужка дає 0 і перетворює рівняння на тотожність. Те саме стосується і випадку, коли x дорівнює x2. Давайте тепер розкриємо дужки, згрупуємо доданки та помножимо рівняння на а. Порівнюючи це рівняння з вихідним рівнянням, помічаємо, що вони є ідентичними, якщо b дорівнює мінус а помножене на x1 плюс x2, а c дорівнює ax1 x2. Звідси знаходимо для суми та добутку коренів рівняння такі вирази. Фактично, ця система складає зміст так званої теореми Вієта для квадратичної функції. Її можна сформулювати так. Якщо рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 має корені x1 та x2, то їх сума є відношенням мінус b до a, тоді як їх добуток дорівнює відношенню c до a. Справедливим є і зворотнє твердження. Якщо сума деяких чисел x1 та x2 дорівнює відношенню мінус b до a, а їх добуток відношенню c до a, то ці числа є коренями рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0.
Все це, звичайно, добре, але як саме це нам допоможе знайти корені, скажімо, в такому тестовому завданні? Перш за все помітимо, що у наведеному рівнянні коефіцієнт а дорівнює 1, коефіцієнт b дорівнює мінус 8, а коефіцієнт c дорівнює 15. Тож, згідно з теоремою Вієта, сума коренів дорівнює 8, а їх добуток дорівнює 15. А оскільки в завданні вже пропонуються відповіді, то ми їх і використаємо. Почнемо з суми. 3 плюс 5 дає 8. Мінус 3 плюс мінус 5 дає мінус 8. Мінус 3 плюс 5 дорівнює 2. 3 плюс мінус 5 дорівнює мінус 2. А 1 плюс 15 – це є 16. Пам'ятаючи, що треба отримати число 8, одразу бачимо єдиний правильний варіант, який дає відповідь до завдання. Зазначимо, що добуток відповідних коренів дає 15, що відповідає теоремі Вієта. Насамкінець, коротко обговоримо системи квадратних рівнянь. У загальному випадку ці рівняння можуть бути доволі складними, але для рівня тестів ЗНО та НМТ достатньо пам'ятати лише базові методи підстановки та додавання. Спробуємо їх застосувати на прикладі таких задач. Почнемо з першої задачі. В ній зручно у першому рівнянні виразити y через x та підставити його в друге рівняння, тобто застосувати метод підстановки. Після перетворення та спрощення отримаємо стандартне квадратне рівняння з коефіцієнтами а дорівнює 1, b дорівнює 8 та c дорівнює мінус 20. Виріжник рівняння після підстановки значень коефіцієнтів дає 144. Тож з загальної формули отримаємо два корені, що дорівнюють 2 та мінус 10. Таким чином, друге рівняння дало нам два можливі значення х. Повертаючись до виразу для y, можемо замість х підставити відповідні числа, що для y дасть або 1, або 13. Отже, розв'язком системи є пара чисел x дорівнює 2, y дорівнює 1, або ж пара чисел x дорівнює мінус 10, y дорівнює 13. Друга задача дуже легко розв'язується методом додавання. Дійсно, додавши два рівняння, знаходимо, що х квадрат плюс х квадрат дає 2х квадрат, мінус y квадрат плюс y квадрат дає 0, так само, як і мінус 4 плюс 4. Тобто 2х квадрат дорівнює 0, звідкиля знаходимо, що х дорівнює 0. Підставив це значення у, наприклад, друге рівняння, знаходимо, що y квадрат дорівнює 4. А це базове рівняння, з якого ми починали це відео. І воно має два корені. Y дорівнює плюс-мінус квадратний корінь з 4, або ж y дорівнює 2 та мінус 2. Тож фінальний розв'язок системи – це такі дві пари чисел, де перші числа, як завжди, позначають x, а другі – y. Таким чином, сьогодні ми виконали велику роботу, всебічно розглянувши квадратне рівняння, яке є чи не найпоширенішим рівнянням не тільки в алгебрі, але й в геометрії, або ж у фізиці.
Звичайно, для гарного опанування матеріалу треба дуже багато практики, і почати можна з задач минулих тестів ЗНО та НМТ, які я, як завжди, залишаю в описі. Звичайно, буду радий почути ваші думки щодо відео в коментарях. Незабаром почуємось.